Чи коли-небудь ви помічали, що витрачаєте набагато більше часу на те, щоб вирішити, як вчинити, ніж на саму дію? Якщо так, піднесіть, будь ласка, руку. Погодьтеся, це дуже знайома ситуація. Якщо ви часто сумніваєтеся у своїх рішеннях, боїтесь помилок, не можете зосередитися на теперішньому моменті, перебільшуєте негативні наслідки, аналізуєте слова і дії інших, засуджуєте себе за минулі помилки і втрачаєте продуктивність через роздуми, це все свідчить про те, що ви страждаєте від надмірного мислення або так званого overthinking. Сьогодні я вирішила розповісти вам про те, як це явище впливає на наше життя і як боротися з його негативним впливом. Останнім часом мої думки часто зосереджуються на підготовці до іспитів та побудові власного майбутнього. Замість того, щоб діяти і виконувати важливі завдання, я постійно витрачаю час на уявлення найгірших можливих сценаріїв. І з часом я помітила, що ці думки погіршують мій емоційний стан, адже сильно втомлюють і змушують почуватися непродуктивною. А чому ж так стається? Чому люди схильні до надмірного мислення? Розберімося з цим. У липні 2018 року два британські психологи опублікували результати свого дослідження надмірного мислення у журналі Behavioral and Cognitive Psychotherapy. У дослідженні брали участь 500 респондентів віком від 18 до 45 років, серед яких були студенти, працівники офісів, фрілансери та люди, які займаються творчою діяльністю. Опитування проводилося онлайн через анкети, надіслані через соціальні мережі та електронну пошту. У результаті дослідження було встановлено, що 60% респондентів часто стикаються з надмірним мисленням, 30% іноді і лише 10% рідко чи ніколи. Щодо причин, 40% пов'язують надмірне мислення з підвищеним рівнем стресу і тривоги, 25% з перфекціонізмом, 20% з постійним страхом невдачі, 10% з невизначеністю у майбутньому, а 5% відзначили інші фактори. Вплив надмірного мислення виявляється, зокрема, у зниженні продуктивності у 45%, погіршенні емоційного стану у 30%, труднощах у прийнятті рішень у 15% та фізичних симптомах у 10%. Загалом існує дуже багато негативних аспектів надмірного мислення. По-перше, як я вже зазначила, надмірні роздуми можуть значно погіршувати емоційний стан людини. По-друге, надмірне мислення може значно знижувати впевненість у собі. Коли ми постійно сумніваємося у своїх силах і можливостях, кожне прийняте нами рішення здається важким і потенційно неправильним. Як наслідок, виникає страх зробити помилку, що перешкоджає нашим діям. Також ми витрачаємо надто багато часу на цей аналіз. Ми можемо витрачати години на роздуми про усі можливі варіанти і сценарії, замість того, щоб реалізовувати практичні кроки для досягнення своєї мети.
Крім того, надмірне мислення може мати негативні наслідки і для фізичного здоров'я людини. Постійний аналіз спричиняє тривогу і стрес, що зі свого боку може призводити до безсоння, порушення апетиту та послаблення імунітету, а також може збільшувати ризик серцево-судинних захворювань та проблем із травленням. Однак, незважаючи на свої негативні аспекти, надмірне мислення може мати і певні переваги, коли його правильно застосовувати. Зокрема, воно сприяє більш обґрунтованому прийняттю рішень, оскільки людина аналізує ситуацію з різних точок зору і враховує всі можливі наслідки. Це також дозволяє отримати глибше розуміння проблеми чи ситуації. І крім того, надмірне мислення може бути джерелом креативності, оскільки воно стимулює роздуми про різні можливі варіанти і сценарії, що може призвести до генерації нових ідей. І, зрештою, надмірне мислення сприяє розвитку емпатії, оскільки змушує враховувати почуття та погляди інших людей. Надмірне мислення є природною реакцією людини на складні ситуації, і з часом ми можемо навчитися його контролювати. Ось кілька стратегій, які допомагають особисто мені. По-перше, навчіться встановлювати часові обмеження для прийняття рішень. Наприклад, я витрачу 10 хвилин на роздуми і потім вирішу, як слід вчинити. По-друге, практикуйте навички усвідомлення, тобто mindfulness, за допомогою медитації чи дихальних вправ, які допомагають зосередитися на теперішньому моменті та знижують рівень тривожності. По-третє, ведіть щоденник, у якому записуйте свої думки і страхи. Часто ми зациклюємося на проблемах, не розуміючи їхньої суті. Записавши свої думки, ви зможете чіткіше побачити проблему та знайти нові шляхи її вирішення. Також ви можете обрати для себе зручний спосіб для боротьби зі стресом. Наприклад, ви можете спілкуватися з друзями, займатися фізичною активністю або знайти хобі, яке приноситиме задоволення. І наостанок, навчіться відпускати контроль на певний час. Це не означає діяти безвідповідально, а навпаки, свідомо дати мозку відпочити. Підбиваючи підсумки, зазначу, що надмірне мислення може бути як ворогом для людини, так і її другом. Важливо усвідомлювати, коли воно стає перешкодою для вас, і навчитися його використовувати лише як інструмент для досягнення цілей. Перший крок – це зрозуміти, як ваші думки впливають на ваше життя. Далі – застосовувати практичні методи для їхнього контролю. Пам'ятайте, дія завжди краще, ніж безкінченний аналіз, тому замість того, щоб уявляти найгірший сценарій, зробіть перший крок назустріч своїй меті. Дякую за увагу.